Вітаю вас, марафонці. Сьогодні третій день, і ми з вами, по суті, завершимо в рамках цього марафону роботу з SQL, роботу з даними, які є в BigQuery. Ви вже дещо розумієтесь, ви маєте навіть свій аккаунт, ви можете дістати дані, які стосуються абсолютно адекватних і реальних речей, пов'язаних з пошуковими запитами. Ми навчилися з вами використовувати ключові слова, які є в SQL, такі як select, щоб вибрати конкретні поля чи навіть конкретні величини і розрахунки, які нам потрібні. Ми знаємо, що from означає, з якої саме таблиці бази даних ми хочемо забрати. Більш того, ми знаємо, як обмежувати наш вивід, щоб побачити не всі там мільйони записів, а лише певний зріз, який нам буде достатній для того, щоб зрозуміти структуру даних. А також, що не менш важливо, минулого дня ми з вами навчилися <coughs> фільтрувати дані, і ці дані дозволили нам перейти від таблиці, яка містила в собі, як ми бачимо, 200 мільйонів записів, до коротенького запису, який ми тут запускаємо, і маємо із нашої таблиці Google Trends International Top Terms ми отримали 25 записів, і ці 25 записів – це топ-25 пошукових запитів у Google в країні Україна, в регіоні Закарпатська область, ну, на останню дату оновлення, яка в нас була доступна, і на останній тиждень, який був доступний. Тобто це те, що ми зробили. Із таблиці з 200 мільйонів рядків ми дістали 25, які цікавлять нас конкретно в даний момент. Тобто, можна сказати, ви вже на гарному шляху для того, щоб вміти користуватися SQL, діставати дані і працювати вже близько до того, як працюють дата-аналітики. Що ми сьогодні? Сьогодні ми вже не будемо прямо так перевантажуватися багатьма ключовими словами і концепціями. За великим рахунком, ми сьогодні додамо до вашого багажу знань лише одне нове ключове слово. Але, тим не менш, це буде дуже важливо для того, щоб ви могли більш вільно почуватися в пошуку даних і діставати речі, які не є настільки очевидними і настільки прямолінійними, як ми робили до цього. Тож, давайте подивимося. В нашому останньому запиті, який ми робили, ми вибирали всі стовпчики, які тільки є, не робили ніяких додаткових агрегацій або розрахунків. Ми просто взяли всі стовпчики такі, як вони є, але із таблиці з International Top Trends ми вибрали країну Україна, нашу країну, ми вибрали конкретну область Закарпатську, ми сказали, ми знайшли, яка була остання дата оновлення, це було на той момент 30 листопада, і останній тиждень доступний, це був 23 листопада року, минулого року. Ми на всяк випадок лишили тут ліміт 1000, але ми можемо закоментувати це, то, так як в нас, в принципі, всього 25 пошукових запитів топ-25 за тиждень в цій таблиці зберігаються. Тому ми до 1000 в цьому випадку ніколи не дойдемо. Що ж, але давайте ще раз поглянемо цю таблицю. Не всі поля ми з вами розібрали, не всі стовпчики. Тобто зрозуміло, що таке назва регіону, зрозуміло, що таке refresh date, це коли ми оновили дані, код нашої країни – це UA, зрозуміло. Одночасно код країни, код регіону Україна 21, UA 21, сам терм, тобто пошуковий запит, який був, це у нас, бачите, тут багато пов'язаних з футболом, з Епіцентром, Днем Ангела Андрія, дуже по-закарпатськи, як я вже говорив, тиждень, за який це актуально. Далі score. Що таке score? Це щось нове. Ми з вами про це ще не говорили. Score, по суті, це оцінка, наскільки цей пошуковий запит був популярний порівняно з попередніми тижнями. Оцінка визначається від 0 до 100, ну, null – це взагалі відсутній, тобто визначає, що в попередні тижні цей пошуковий запит не зустрічався. Якщо оцінка 100, то це значить, що він найпопулярніший саме в цей тиждень. Ну, у нас в цей тиждень не було тих запитів, які були б найпопулярніші за всю історію, але ми бачимо, що всі Ла Ліга, наприклад, 26 оцінка, тобто вона зустрічалася в попередні тижні, але цей тиждень для неї не є рекордним. Ну, а далі все, бачите, тут у нас Нафтогаз, ГУФ, все трішки менше. Далі rank. Rank – це, власне кажучи, є місце, тобто те, що нам потрібно, якщо ми хочемо дізнатися, що у нас було на першому місці в цей тиждень, що нам потрібно зробити? Ну, насправді, коли у нас всього 25 запитів, ми можемо і так побачити, але бувають і в більшості такі є випадки, коли у нас набагато більше запитів. Тож, якщо ми хочемо побачити перше, ми кажемо, ми додаємо до нашого запиту, кажемо, що у нас іще один фільтр and rank. Ми можемо написати rank, або, пам'ятаєте, можемо прямо звідси його писати. Rank дорівнює 1. Виділяємо наш запит, запускаємо його і бачимо, що пошуковий запит номер 1 на тому тижні це був Жирона Реал Мадрид. Ну, пошуковий запит дуже часто є в топі, дуже часто є номером 1, тому коли ви будете повторювати цю вправу, скоріш за все, ну, для більшості з вас актуальним тижнем буде вже не той тиждень, який я вибираю, але я вірю, що у більшості з вас футбольні якісь запити будуть в топі або навіть зовсім на першому місці. Це нормально. Що ж, але давайте ми з вами сьогодні навчимося чомусь тому, що якщо ми не знаємо напевне, що ми хочемо фільтрувати. Пам'ятаєте, коли ми вибирали країну, коли ми вибирали область, то ми спочатку вивели весь список країн, які є. Він був не дуже великий, тобто там буквально менше 200 записів було. Потім, коли ми вибирали регіон і вибрали нашу країну України, ми теж вивели всі регіони, які є, і знайшли, як пишеться Закарпатська область, ну там було менше 30 записів, ми знаємо, в Україні 25 регіонів. Це було нескладно. Але що, якщо у нас величезний список, і ми приблизно собі розуміємо, як би воно могло називатися, але не знаємо напевне. Що в цьому випадку робити? Може бути список із сотень, якщо не тисяч різних запитів, і шукати його серед цих може бути досить трудоємно і, я скажу вам чесно, не дуже дата-аналітично. Для цього у нас існує додаткове ключове слово, в якому ми пишемо вже, коли, наприклад, країна не дорівнює, а, наприклад, схожа на щось. Давайте ми спробуємо. Для цього у нас є оператор like. Я зараз пишу додатковий коментар, що я буду робити like, і кажу, що я хочу вибрати із BigQuery. Наприклад, я хочу вибрати там, де country name, ну, тут я бачу Україну. А що, якби я не знав, як саме Україна пишеться тут? Або давайте залишимо Україну і будемо шукати якийсь регіон. Наприклад, я хочу знайти регіон Закарпатська область, але я не знаю, як вона конкретно пишеться. Бо тут може бути Закарпатська, може бути з апострофом, може бути, можливо, тут взагалі якось інакше воно перекладено. Я можу здогадатися, що там має бути щось схоже на Закарпат, Закар чи щось таке. Як би мені це все знайти? Якщо я напишу region name Закар, Закарп, Закар, і запущу зараз цей код, він мені скаже: "Шановний, немає нічого такого, як Закар". Ну, про це я міг, звісно, здогадатися. Тому для подібних запитів існує спеціальний оператор, який називається like. І тут замість дорівнює я буду писати like. Що значить like? Ну, схожий на щось. Я не знаю, можливо, там Закарпаття, може, Транскарпетія написано в Google. Хто його знає, чи він робив транслітеризацію, чи, можливо, переклад. Я знаю, що там має бути Карпат. От Карпат по-любому там має бути. Але як мені це зробити? Якщо я напишу Карпат, навіть якщо я напишу не дорівнює, а like, він мені шукає і в цьому випадку каже знову нічого. Бо насправді, коли я пишу like і пишу просто в лапках Карпат, по суті, немає ніякої різниці. Я використовую оператор like шукати щось подібне, чи я використовую оператор дорівнює. Це те ж саме. Like працює тоді, коли ми додаємо тут додаткові символи, які означають, що я хочу сказати, що знайди все, що от містить таку послідовність цифр, і, наприклад, якщо я вставлю там зірочку, то це значить, тут може бути будь-який інший символ. Але в нашому випадку мене цікавить не будь-який інший символ, а будь-який інший набір символів. Я не знаю, чи він буде 1, чи 5, чи 10, чи може там взагалі нічого не буде. Коли я ставлю знак відсотка, це значить, що я шукаю все, що починається Карпат, а після може бути що завгодно.
Чи підійде нам це? Звісно, не підійде, бо я впевнений, що Закарпатська область матиме ще якийсь кусочок перед Карпатами. Тому я тут пишу теж знак долар, і це означає: знайди мені всі, де в регіоні є Карпат десь всередині. Ну, або, можливо, спочатку, в принципі, є підряд от раз, два, три, чотири, п'ять, шість цих букв. От тепер давайте ми з вами ставимо. Запускаємо. І що? Вуаля! Нарешті ми отримали те, що хотіли. Закарпатська область. Закарпатська область. Ура, ура, ура. Таким самим чином ми тепер можемо шукати ті ключові слова, які нас цікавлять. Ну, давайте ми просто зараз тепер візьмемо і будемо шукати всі записи, яких є ключові слова, ну, не знаю, пов'язані з якимось футболом, але ми бачили, що у нас в більшості пошукові записи, вони не містять слово футбол, а містять назву якогось клубу. Тому давайте я так, от я хочу, що я в Україні. У мене refresh date, так, давайте поставимо refresh date останню, а тиждень нас не дуже цікавить, ранк перший, і не тільки перший, нас цікавлять, в принципі, всі ранки. Ми просто хочемо побачити в топ-25 термінів в Україні на останню дату рефрешу, не тільки в Закарпатській області, а загалом в Україні. Ми хочемо знайти and, ми хочемо сказати, що наш якийсь пошуковий запит, от як терм, наприклад, містить щось пов'язане з футболом. Ну, навіть частіше є якісь популярні клуби, не знаю, там Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Реал Мадрид. От давайте ми знайдемо і term like, і тут ми вставимо, що term like Реал. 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 Ось так. І давайте подивимося, що у нас є. Шлюб. Нічого немає. Та як же ж так? Не може такого бути. Бо ми з вами, дивіться, ми з вами ж тут дивилися, якщо не взяти, наприклад, перший ранк, у нас ж був Реал Мадрид. Як то так? Ось на останній тиждень Реал Бетіс, наприклад, був Реал Мадрид. Чому так? Все дуже просто. Це тому, що ми тут написали Реал з великої букви. Але ж ми не завжди знаємо, чи буде це велика буква, чи маленька. Що з цим можна зробити? Для цього є ще одне ключове слово. Так, я знаю, я обіцяв вам, що я буду вчити одне, але не можу втриматись, щоб не дати вам важливу підказку, що ще можна зробити. Ми можемо ігнорувати те, в якому регістрі написане це слово. Ну, наприклад, ми можемо сказати, що я хочу, щоб той термін, який я шукаю, він завжди був написаний лише з маленькими буквами. Загалом, як ви бачите, в принципі, Google вже тут сам це зробив. У нас є lower як операція, яка переводить в нижній реєстр все, що ми хочемо шукати.
Але насправді в даній конкретній таблиці ми могли просто написати з маленької букви, і у нас всі пошуки знайшлись. Тому що для цієї таблиці це не має значення. Наш Реал, ось Реал. Запускаємо, і ось тепер подивимось, чи багато в нас буде видач. Чу-чу-чу-чу-чу. Ну, пішло вже, ми бачимо, що працює. І ось дивіться, Реал, Жирона, Реал Мадрид і так далі. У нас, ого-го-го, Реал у нас зустрічався 14 тисяч разів. Добре, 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 добре. Давайте тепер, напевно, лишимо лише ті місця, де він був на першому місці в пошуковому записі, в пошукових реквестах, запитах. Запускаємо. І тепер так, у нас лишилося всього-навсього 7 тисяч. Як ви бачите, футбол, а саме Реал, дуже популярний пошуковий запит. Бачите, тиждень за тиждень дуже часто він залишався на першому місці. Що ж, прекрасно. Я думаю, що тепер у вас стало більше можливостей, ваші руки розв'язані, шукати все, що потрібно. І саме тому я вас прошу виконати домашню роботу. Домашня робота буде пов'язана якраз з тим, щоб ви знайшли всі популярні запити, які були в вашому регіоні, і які включали в себе якісь події, пов'язані, ну, наприклад, з 2025 роком. Ну, або, як хочете, 2026, на ваш вибір. Тобто, будь ласка, зробіть запит, схожий до того, який я зробив, в якому ви б знайшли популярні пошукові запити, в які містили б собі 2025 або 2026, тут же самі обирайте самі, що вам цікаво. Коли ви виконаєте цю домашку, зробіть скріншот, відправте роботу. І я сподіваюся, що всі ви виконаєте цю домашку, яка буде вже третьою. І в даному випадку ви автоматично переходите на наступний день нашого марафону. І вже завтра мій колега вам розкаже більше про професію дата-аналітика, що там важливо, як він працює, і ви побачите, яким чином ті дані, які ви дістали, можна використати для того, щоб зробити інтерактивний дешборд, який показує ті бізнес-інсайти, якими вам не соромно буде поділитися з друзями, які ви, напевне, навіть зможете використати як частину свого портфоліо, якщо ви оберете професію дата-аналітика. Я з нетерпінням чекаю вас на заняттях в навчальній програмі Data Analytic GoIT. Для мене це завжди натхнення, коли я бачу людей, які захоплюються тією ж професією, що я. Тому, будь ласка, використайте свій час, отримайте задоволення. Повірте, те, що ви протягом цього марафону зробили, це така зовсім, зовсім невеличка, навіть не 10%, навіть не 1% айсбергу всього того, що роблять дата-аналітики, все інше ще більш цікаве, перед вами може бути цілий світ. Якщо вам подобається те, що ви робили протягом марафону, Я вас запрошую приєднатися до нашої популярної професії. Тож на цьому прощаюся з вами і до зустрічі. Дякую.